Сьогодні ж «Свобода», яка за результатами Центральної виборчої комісії не долає п'ятивідсоткового бар'єру, зібрала кількасотний мітинг біля комісії. Очільник партії Олег Тягнибок заявляє, що «Свобода» готова мобілізувати всі свої ресурси для захисту результатів виборів та оскаржуватиме підрахунок голосів в суді, оскільки знає, що отримала значно більшу підтримку, ніж офіційно наголошують. Ну а ми зараз про основні порушення на проблемному сто тридцять другому окрузі в Первомайську завершено підрахунок голосів. За даними сайту Це Ве Ка, окружком обробив сто відсотків протоколів. Переміг Аркадій Карнацький від пропрезидентського блоку. Від найближчого конкурента Василя Капацини його відділяють двісті сімдесят два голоси. Але окружна комісія не припинила роботу. Нове керівництво планує виправити помилки при внесенні даних. Стало відомо, що представники Василя Капацини подали на О В К позов до суду про скасування результатів голосування на десяти дільницях, де переміг Корнацький. Для остаточного рішення окружком має привести протоколи з мокрими печатками до Центральної виборчої комісії. Вже сьогодні можуть встановити переможця перегонів і на скандальному сто сороковому окрузі Одещини. Окружна комісія завершила обробку протоколів, але напередодні раптово відмовився виконувати свої обов'язки системний адміністратор, який мав внести дані до системи Це Ве Ка. Напередодні під будівлю окружкому мітингували кількасот людей. В прихильників голови села Молодіжне Василя Гуляєва. Він, за даними дев'яносто дев'ять відсотків протоколів, набирає двадцять дев'ять відсотків. За кандидата від блоку Порошенка Давида Жванію проголосувало лише дев'ять відсотків. Мітингувальники під окружкомом вимагали від Центральної виборчої комісії та вищого керівництва країни захистити їхній вибір.
Отказался от работы системный администратор. Мы сейчас эти вопросы решаем по его замене. А сейчас вот в рабочем режиме будем работать. У нас одна комиссия, которую, по которой было принято решение на пересчет голосов. Мы сейчас займемся и будем пересчитывать голоса.
Думаю, что ни- никому-то не угодно, чтобы победил Гуляев, потому что действительно все было уже запланировано заранее, и мы поломали их планы своими голосами в этом. И вот люди настроены очень решительно.